Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, випущену 29 травня 2009 року номіналом 2 гривні. Виготовлена монета з нейзильберу масою 12,8 грами, діаметр 31 мм, гурт рубчатий, тираж 35 тисяч примірників. Монета присвячена одному з піонерів авіації, конструктору літаків та гелікоптерів, промисловцю Сікорському Ігорю Івановичу. Навчаючись у Київському політехнічному інституті в 1907-1914 роки, Ігор Сікорський почав працювати над першими розробками майбутніх гелікоптерів. З 1910 року будував літаки. Перші багатомоторні літаки у світі "Гранд", Ілля Муромець, Русский витязь, його конструкції. Виходець з України, він уславив своє ім'я як один з найвідоміших авіаконструкторів світу. Ось така монета, таку монету Національний банк України присвятив цьому видатному конструктору, який в 918 році емігрував до Сполучених Штатів Америки. Так, розглянемо аверс монети, звісно, без капсули. Так. Беремо гарний фокус. Ось так піде. Так, значить, на аверсі монети зображено літак Ілля Муромець, за розробку якого Сікорський отримав всесвітнє визнання в 1913 році. Угорі на рельєфному тлі півколом розміщено напис "Національний банк України", під яким малий державний герб України на дзеркальному тлі. Рік карбування монети 2009, номінал монети 2 гривні унизу та логотип монетного двору Національного банку України. Ось такий літак. Так, перейдемо до реверсу. Так. Ось так. Значить, на реверсі монети зображено портрет Сікорського у формі пілота, праворуч від якого на тлі малюнка Леонардо да Вінчі розміщено написи "Ігор Сікорський" півколом. Роки життя конструктора 1889-1972. Ось така монетка, друзі.
Хто має, молодець, хто ще тільки збирається оволодіти такою монетою, бажаю отримати за демократичними цінами. Дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося, хто вперше, коментуємо. До нових зустрічей в ефірі.